У Анкарі і Стамбулі продовжилися масові протести проти уряду прем'єр-міністра Таїпа Ердогана. Проти людей були направлені водомети і загони спеціального призначення. Деталі у сюжеті.
У неділю по всій Туреччині продовжилися протести проти прем'єр-міністра Таїпа Ердогана. Вони супроводжувалися запеклими сутичками демонстрантів з поліцією. У Анкарі і Стамбулі для розгону протестувальників в хід пустили водомети, димові гранати і сльозогінний газ. Тим часом тисячі прибічників Ердогана вийшли на мітинг в Стамбулі на підтримку прем'єра. Голова уряду також виступив на заході.
Kardeşlerim, azınlığın çoğunluğa, imtiyazlıların mağdurlara alçakça, ahlaksızca.
Він сказав, що протести проходять під керівництвом терористів, а також спростував звинувачення в тому, що він поводиться як диктатор. Нагадаємо, в суботу увечері в парку Гезі, в якому розташувався табір протестного руху, поліція провела рейд, в ході якого всі намети були знесені бульдозерами, а протестувальників розганяли. Пізніше Турецька федерація профспілок оголосила, що в понеділок проведе загальнонаціональний страйк на знак протесту проти цього розгону. Ініціативу підтримали і інші групи, включаючи об'єднання лікарів, інженерів і дантистів. При цьому лікарі пообіцяли, що служби швидкої допомоги продовжуватимуть роботу. За останніми даними Турецької медичної асоціації, протести в Туреччині забрали життя 4 осіб, ще близько 5 тисяч отримали поранення.